Так, Опель Vivaro у нас. Стан ЄГР клапана. Щось йому дуже важко щось відкривати, закривати, випускати, запускати. Із впускного колектора доставався молотком і зубилом. О, хоча там багато масла, але не хотів звідти вилазити. Сам впускний колектор. Тоже бачите. В одному каналі сухо, а тут все дуже в маслі. О. Там у нас теж все дуже печально. Нічого, зараз мойка зробить чудеса. Новий клапанець поставимо. То що цей було вже одне, треба міняти. Був один колись ЄГР клапан теж в такому ж стані, але ціленький. Тут, бачите, відламалося. Добре почистили його, зробили, все, іначе відкривався, закривався, все було добре, без питань. Теж помили було, але тут вже треба його міняти, на жаль. Зайві витрати, так що слідкуйте за автомобілями вчасно. Буде трошки дешевше. Все.